Ще один з таких випадків: жінка, яка м, робили операцію на головному мозку, була пухлина, і перерізали троїчний нерв. На, в голові її половину лиця повністю було мертве. Око, вухо і всі лицеві нерви були мертві. Тобто нормально, одна половина функціонує нормально, а друга навіть видно, що шкіра звисає, все повністю. І лікарі сказали: ну, ви більше не будете бачити і чути до кінця життя. І я пам'ятаю, вона прийшла до мене, а вона прийшла просто на якусь розмову. Я тако ставлю руку, яка, слухайте, я не можу на вас дивитися, можна я за вас помолюсь? Ну так, я просто ставлю руку. Добре, що вона мені не сказала, яка причина була. А я просто ставлю руку на її лице і кажу: в ім'я Ісуса, будь зцілена. Вона вибігає з кімнати і починає кричати. Просто кричати. А я настрашився, думав, що я не так зробив. Знаєте, зразу, що не так, що не так. <laughs> А вона з радості йде і кричить, кричить. А я ж не можу поняти, що відбувається. Вона приходить з дочкою, яка мене закликала, і сльози, вона тако трясеться, і починає мені казати. І каже, тридцять років тому мені зробили операцію. Перерізали троїчний нерв. І мені лікарі сказали, я не буду бачити, я не буду чути. І вона каже, я бачу зараз вас на то око, я чую тим вухом, і я відчуваю, як мої лицеві нерви пульсують. І коли вона відчула це, знаєте, вона настрашилась, почала кричати, що вона це чує, а я ж то не знаю, що, яка там причина була. І вона мені починала це розказувати. Це було чудо, яке відбулося в секунду.